Вітаю вас на своєму каналі, моя шановна аудиторія, мої любі підписники. Я вам дуже дякую за ваш час, за ваші перегляди, за коментарі, за ті теплі побажання, які ви мені пишете в коментарях. Сьогодні у нас одинадцяте листопада і сьогодні у нас свято. Сьогодні третя річниця визволення міста Херсона і області, не всієї, на жаль, поки що, від окупації, від російських загарбників. Ну, розказувати про цей день я не буду. Ті, хто його пережив, то ті знають, яке це величезне щастя, коли піднявся наш український прапор над Чорнобаївкою і над Херсоном. Сьогодні просто я хочу сказати, що ми шануємо полеглих, хто віддав своє життя, і низький уклін воїнам, які продовжують боронити нашу землю. І саме велике моє побажання, я думаю, бажання всіх людей, аби над кожним нашим українським містом чи селом майорів український прапор. І хочу сказати вам, ті, хто зараз на окупованих територіях, не зневіряйтеся. Ми з вами, і український прапор обов'язково підніметься над вашими головами. І до роботи. На минулих вихідних відбулася телефонна розмова між представниками Трампа і Путіна. І йшлося там про те, ну, звісно, про закінчення війни, і, як я зрозуміла з новин, що там були якісь пропозиції, ну, якісь пом'якшуючі такі моменти для, для Путіна, якісь смаколики, так? Давайте побачимо, що там на Росії з тими смаколиками. Чи прийняли вони ті умови, які, які, які пропонувала команда Трампа. Чуєте, це все ж відбувається за нашою спиною. Реакція Путіна. Ніхто не збирається клювати ні на які смаколики взагалі. Так, розуміння є, що треба закінчувати, але ті умови... Тут навпаки, от чим більше Трамп стає м'яким, тим більш у Путіна таке розгортається. Та, та, каже. Знову йшлося, до речі, про землі, про землю, про поступки, тому що я королева пентаклів, двійка жезлів, туз часів. Ну, ой, Господи. Кожного разу чекаєш тих перемовин. Ні. У Путіна стоїть одне єдине бажання стерти з лиця, з лиця землі всю Україну. Розумієте? Тому ніякі смаколики. Чим м'якше себе поводить Трамп і його команди, тим хитріше потирає руки Путін. Відмовив. Ну, не то, що відмовив, ніяк. Сказав якісь загальні фрази і все. І все. Ми йдемо один одному назустріч, все. Нічого, болтологія. Одна болтологія. Пустий роз, пусті розмови. А Трамп що?
Мене взагалі взагалі здається повішений. Повішений і дурень. Ну от ви уявляєте, ну, ну психічно хвора людина. І двійка часів. Він знову в розгубленості, то він уже не знає, що пропонувати тому Путіну, аби якось би вже з ним домовитися. Він знову розгублений, тому що і так не так, і так не едак, розумієте? Нічого поки не буде робити, поки завмре. Повішений. Нічого. Я ж кажу, психічно хвора людина. Бачите? Росія не йде навіть уже там для Росії, я не знаю, що там, можливо, вже пообіцяли, чи санкції відмінять, чи що вже там пообіцяли. Не хоче нічого Росія. У Росії одна єдина задача – стерти Україну з лиця землі. Ну, а тим часом ми ж теж наносимо їм удари. Я почитала там Белгород, Вороніж, Таганрог, Туапсе, там скрізь палає, скрізь взриви, де Ен Пе Зе, де ТЕС. Добре, давайте побачимо, що нам дає. Те, що на Росії палає. Що дає? <laughs> Вони будуть нам, ну, відповідь. Бачите, диявол і сила. Так, їм важко, їм важко. По дев'ятці жезлів вони розуміють, що така проблемка, начебто, на яку вони і не розраховували. Не дуже їм то, звісно, подобається. Ну, але що нам з того? Ну, підождіть, тут мені трошечки, <clears throat> трошки друга інформація йде. Зараз, підождіть буквально хвилиночку, розкладу. Тут м, кажуть, ти питаєш про блекаут на Росії? Та каже, це нічого, переживуть, де вони дінуться. Той блекаут, ну, буде у них блекаут, так, буде темно. Але тут про другому, тут зміна йде. Щас. Зараз розкажу, тому що тут така картина розгортається. Сімірка часів ще вдобавок. От іноді питаєш, у арканів задаємо одне питання, вони якби так, знаєте, як ем, мимоходом так відповіли, а розповідають картинку якусь зовсім іншу мені показують, про що йдеться. Тут кажуть, Росія, це не йдеться про те, що начебто ми Росію знищимо цими блекаутами, що вони там замерзнуть, хоча у них будуть, навіть випадки замерзання будуть людей, ну, у них, до речі, таке часто буває. От, і світла у них не буде, і тепла у них не буде, це все. Але тут про друге чомусь не знаю, я не питала, вони мені показують, що ставши на цю тотальну війну, коли двадцять другого року повномасштабна війна розпочалася, Росія стала на шлях війни і власної руйнації. Отак от кажуть, стала на шлях війни, і це вже неможливо повернути. А десь я в якихось політологів чула, та ми частенько таке чуємо, що Росії невигідно закінчувати зараз війну, тому що ну, їм нема що показати, так? Немає таких конкретних досягнень. І за ці чотири роки оцю ж орду оцих скажених псів, їх же ж треба десь влаштувати в Росії. Розумієте?
Так тут, тут про що йдеться? Ем, через деякий час, ну, ну, це, знаєте, це мова арканів, як би вам сказати так, щоб ви зрозуміли. Е, е, Росія не те, щоб відчепиться від України, пам'ятаєте, нам частенько показує, що буде якась заморозка, зупинка буде. Е, як призупиняться бойові дії в Україні, от призупиняться. І Росія, відчепившись від України, буде кидати свої війська на якусь іншу територію. Ви розумієте, на якісь інші землі. Я не знаю, про що тут йдеться. На картах, на арканах не написана країна, але написана інша земля, і туди йдуть війська. Розумієте? І що це буде? Да? Да. Будуть добиватися якоїсь справедливості, яка раніше була порушена. Але дуже неуспішно. Ну, ви от розумієте, Росія стає на шлях самознищення. Я про блекаути питають, а вони кажуть, та ні, каже, зруйнують себе по-інакшому. Заганяють себе в такий глухий кут, вісім мечів, десятка мечів, сім мечів, але йдуть з війною на якусь іншу країну. Отак от. Ну, звісно, це буде не завтра, але ми це побачимо. Це дуже скоро буде. Дуже скоро. Так. Давайте спитаємо у арканів, що у нас, як ми зиму переживемо, бо з цими блекаутами. Покажіть, яка буде зима для України, двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Я вже задавала це питання, але тоді ще була початок осені, здається. Як ми переживемо зиму? А, закохані, вісім кубків, десять мечів, дев'ять кубків. Трійка пентаклів, відлюдник. Ну, я не можу сказати, зірка, я не можу сказати, що от прям буде, ну, погано. Так, можливо, ця зима в порівнянні з минулою зимою буде для нас трішки важча. Але не скрізь, якби по якимось конкретним, определенним якимось районам чи що, відлюдник тут є, він шукає світло, холодно, підсвічує собі. Будуть у нас... Холодно буде так, і сама по собі зима, вона може бути трохи сама по собі морозніша, аніж минула зима. Ну, але знову ж таки, є дев'ять кубків, є десять кубків. Сказати, що ця зима нас знищить, ну, припустімо, холодом, так, нестача енергії, що ми тут всі загнемося і помремо, ні. Ми вже проходили цю історію. Трійка пентаклів показує, що ми вже навчені, ми вже всі як, взяли консультацію один в одного, хто генератори, хто акумулятори, хто екофлоу, хто що якось пристосувалися. Хто не пристосувався добувати світло з якихось других джерел, то значить якось свій день планують так, що ось будуть от відключення світла. Тобто ми пристосовані, ми переживемо цю зиму. Бо ви дуже багато мені пишете в коментарях, Боже, що нас чекає? Ну що нас чекає? Та не страшніше, ніж була минула зима. Не страшніше. Так буде відключення світла, так воно буде доволі тривалим, так це буде для нас Ну, ну як, ну ви самі розумієте, жахливо. Я сама це зараз переживаю, з вами сидячи в Миколаєві без світла. Це дочекалася, сім годин не було світла, і зараз швиденько користуюсь нагодою, записую вам з самого ранку відео. Тому переживемо. Ніде ми не дінемося, переживемо, заспокойтеся. Давайте ще сьогодні таке важливе питання, подивимося про обміни. Карти весь час показують, що обмін ось-ось буде, ось-ось буде. Прямо от буквально кожного разу ми коли передивляємося, показують, що близько, але щось я його не бачу. Давайте перепитаємо, в чому справа, чому затримується обмін. Зараз йдуть розмови про обмін? Говорять? Сім жезлів, кожен захищає свою позицію. Четвірка угу. Пентаклів. Йдуть, але дуже, дуже туго. Вісім мечів саме якраз про людей, ну, які заточені. А ну-ка, що тут? Карти не дуже добрі падають, а знаєте чого? Одні мечі йдуть. Конфлікт, скандал, якась як торгівля йде. Ем, коли йде розмова про обмін, виставляються якісь умови. Одна і друга сторона виставляє. Але ці умови не виконуються. І тут іще йде якийсь список, зараз я зрозумію. У мене таке відчуття, ну це я вже, знаєте, додумаю сама, я так думаю, тому що е, подаються списки, ну, скажімо так, е, у нас ці люди як військові, а росіяни цих людей не вважають військовими, і тому вони якби не підлягають обміну. Розумієте, отаке щось іде. І це, це не можна сказати, назвати плутаниною. Це, знаєте, як, як підставлення, підставлення якихось хибної інформації, отак от іде. І тому затягують до кінця листопада. Справедливість. Тут з кубків радість буде. Буде радість, і ось двійка кубків, це і зустріч, і партнерство, да, обмін буде. Все-таки має, має відбутися. Ми отримуємо різних людей. Це будуть і воїни, це будуть і цивільні люди, будуть загиблі, будуть живі, будуть поранені. Це буде, ну я не можу сказати, тут зараз мені не показують кількість, але показують різні, різні будуть. Четвірка жезлів є свято в домі, то маємо отримати і десять пентаклів, це якби свято в домі, десять пентаклів – це сім'я. Маємо, маємо ось, ось уже мати, має відбутися обмін. Бачите, зараз немає прямих перемовин між лідерами, і якось і про обміни призатихла ситуація, на жаль. Далі давайте подивимося, от ви мені пишете, чи буде до кінця року е, на фронті реальний якийсь прорив? Чи ситуація буде в застої? Таке питання. Чи буде до кінця року реальний прорив на фронті? Чи ситуація застою?
Тут треба, знаєте, відокремити прорив у кого, у нас чи у кацапів. <laughs> Давайте дивитися. Тут я вимушу якби на дві половини розділити розклад, бо прорив можуть показати, а чий же ж це прорив? Так, до кінця року Україна. Поки непогано. Непогано. Росія. Ну, я не можу сказати, що це застой, але це й не прорив. Якось між цим, між цим, тому що карти практично однакові. Я не бачу, щоб Росія рвонула вперед. От ми другий раз бачимо якісь заголовки, але вони такі різні. Да? Пишемо, Росія там прорвала, Росія через два дня бачимо, що ну, там де-то взяли тих росіян кільце, там їх вигнали з того населеного пункту. Якось так, розумієте? Тому що тут випала якась карта стабілізації і на Україну, і карта, що стоять от вони на своєму і у росіян. У них тут якась трансформація відбудеться. А ну-ка, тут треба уточнити про росіян. Тут росіяни десь будуть, ну знаєте, як наш рішительний бой останній, якийсь от, от росіяни захочуть зробити прорив, але дуже багато, четвірка часів, дуже багато поляже. А у нас що? Ну, стабільність, помірність іде, ну, помірність, страшний суд, двійка жезлів, ну таке, не бачу я ніякого прориву до кінця року, щоб щось прям таке змінилося, щоб щось там таке надзвичайне на лінії фронту. Ні, приблизно десь отак от і буде. Ви розумієте, зараз така війна йде, складно. Немає ні проривів, тут в, в обох сторін немає ні особливих проривів, ні особливих успіхів. Хоча, хоча, трошки я тут, а ну я ще на цій колоді подивлюся. Щось тут у росіян я ніяк не, не... У нас якась стабільність стоїть, що у росіян? У них просто буде, мені просто показують дуже багато смертей, дуже багато. Чи це показано, знаєте, якщо взяти, припустімо, от візьмуть е, якийсь місяць, або, припустімо, два останні місяці, скажімо, листопад і грудень, да, до кінця року, так от за, ця, за ці два місяці просто колосальна загибель людей, дуже багато. Або це показують на якомусь одному місті, якесь одне місто, де йде фронт, величезна загибель у них. Ну, але ж вони, вони ж як ті мухи.
Добре. Ну і звісно, не можу я не подивитися оцей корупційний скандал, від якого сьогодні весь інтернет червоний. Черговий корупційний скандал. Чого-чого цього добра у нас занадто. Так? Всі ви почули і прізвища, всі ви почули хто і що, хто не почув, то подивіться новини, будь ласка, всі почуєте, побачите, про що йдеться. Про те, що ті гроші, які виділялися на захист енергосистеми, вони нагло розкрадені, сто мільйонів доларів, розкрадено, вкрадено. Ну і хто це зробив? Ну, звісно, не якесь там Петя Вася, а бізнесмени. Наші ті бізнесмени, які там ручкаються на банківській зі всіма. Тобто отака історія. І ми вже знаємо, що один фігурант втік за кордон. І в мене тільки одне єдине питання у зв'язку з цим. Чи врешті-решт буде хоч якось якесь покарання, чи хоч щось, ну, окрім того, що нам просто по новинах це показали і розказали, сто мільйонів, слухайте, ми по копійкам збираємо по гривнях, а тут сто мільйонів, просто так в кишені. Це тому у нас з вами немає світла, тому що ці гроші були закладені, вони ці гроші були розподілені на те, аби зробити захист нашим енергосистемам, щоб ми з вами були зі світлом. І ми сьогодні сидимо з вами в темряві. Покарання. Справедливість і дурінь. Оце ж треба із сімдесяти восьми арканів, да, повна колода. Один єдиний аркан – справедливість. Тобто, ну це про що ми кажемо, правосуддя. І вона випала, ця карта. Вона випала, але поруч з нею дурінь. Можна далі не розкладати. Королева кубків. Дуже багато емоцій, про це будуть говорити, ми будемо чути, ну, от, і те розкрили, там і ті розмови, там скільки-то годин тих розмов, і нам покажуть ті мішки з грошима, і будуть копатися в тому, як саме ці люди перетнули кордон, і будуть ці всі схеми розкривати, показувати, але по дурню я не бачу, що аби когось покарали. Єдине, що тут може бути, тут просто про цю схему от навколо енергосистеми щось будуть дуже довго говорити, і якось це зв'язано ще за кордоном. Ну, я це не дуже тут розбираюся, я вам чесно скажу. От, тому ця історія ще буде крутитися, про неї ще будуть довго говорити. І в зв'язку з цією історією ми щось будемо втрачати, повішений. Це як в жертву приносимо. Ну, я так думаю, треба, щоб, знаєте, щоб добряче навчили українців от за цю корупцію, розумієте? Треба якось, щоб якось уже щось відбулося. І це виходить, що, що, ну, що відбувається? Це не садять за ґрати ті, хто зробив, а нас якось навчать наші партнери. Чимось вони нас все-таки накажуть, покарають.
Накажуть когось, когось, якогось цапа відбувайла знайдуть, але не головного. Розумієте? На жаль. То це покрито мраком. Хто міг втік, а е, решта відкупляться, та і все. До кінця тижня поговорять, поговорять, затихнуть, але потім через деякий час про ці гроші будуть говорити. Про ці гроші, про цю схему, як все це відбувалося, ми просто будемо цю чути інформацію. Але конкретно, що взяли там когось посадили, когось, ну, ну показують паж і далі йде вежа і десять мечів. Ну, когось знайдуть, хто, знаєте, ну не так був причетний, як основні фігуранти цієї справи. На жаль. Але попри це все, я вас дуже прошу, вони крадуть, а ми донатимо. І за, на сьогоднішній день на моєму каналі зборів нема, але я вас дуже прошу, донатьте там, де ви довіряєте. Будь ласка, донатьте. Хто як не ми. Я вам дуже дякую за увагу і до наступної зустрічі.